Так сказати, амуніції в одній.
Кожен кінолог виїжджає на виконання завдання з кінологічним рюкзачком. Бронежилет на собачку і кінологічний рюкзачок. Тут знаходиться розгрузка, якщо ми працюємо приміщення, ми будемо в неї працювати. Тут знаходиться професійна аптечка ветеринарна К9. Тут знаходяться тактичні окуляри, в яких собака також працює. Це якщо пилюка піднімається, тактичні окуляри, собака працює в них. Якщо приміщення після вибуху дуже багато битого скла, собачка працює в топіках на лапки. Вдівається, і вона працює в топіках. Вона їх, звісно, не любить, ці топіки, але коли в приміщеннях треба працювати, вона в них працює. Також обов'язково розчосочка, собака має бути весь час красива. Я взяв звідси термометр і почав міряти температуру. Я офігел, що в собаки температура 125, а оказується градусник на Фаренгейтах. <laughs> От, професійна кінологічна аптечка. Бельгійська вівчарка за німецьку вівчарку більш витриваліша. Вона більш витриваліша, ця порода. Вона буде більше шукати територію, чим німецька вівчарка. Німецька вівчарка теж шукає непогано, але вона втомлюється. Цей пес буде шукати набагато довше. Це мій бойовий побратим. Ми з ним почали працювати по Київській області квітень 22-го року, коли вибили орка з Ірпіня, з Гостомеля, з Бучі. Там залишалися транспортні засоби під будівлями. І громадяни телефонували, що там знаходяться підозрілі предмети орковські. Сапер з металошукачом на машину не піде, вона желізна. Працює тільки собака. От, основні вибухові речовини, які має знати службовий навчений пес, це тротил, пластид, тен, гексоген. Це чотири основні вибухові речовини, які йдуть в всіх мінах. Вот. Зараз я вдіваюся сам сидіти. Якщо йде дощ, собака не працює. Дощ забиває вибухові молекули в землю. Якщо лежить сніг, собаки не працюють, тому що сніг не пропускає молекули вибухової речовини. Якщо є вітер більше 7 метрів в секунду, він здуває вибухову речовину молекули. Собака не знайде. От, все, молодець. Вперед.
Стій, сидіти. Ищи. Ищи. Хорошо. Ищи, ищи. Вот. Ищи. Хорошо. Ищи. Все. Йдемо наверх. Ищи, ищи. Йдемо наверх. Ищи. Шукай. Шукай, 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 шукай. Ай, молодець, шукай. Молодець. Ну, так, тут нема. Алмаз, шукай. Якщо собака знайшла вибуховий пристрій, вона його позначає сидячи або стоячи. І мордочкою показує, де знаходиться вибухова речовина. Да. І вона получає м'яч. Пошикувались. Поруч. Поруч.
Sit.
Поруч.
Heel.
Сидіти.
Sit. Stay.
О.
Sit.